Угорська столиця. Населення більше ніж 1,5 мільйони. Поділений Будапешт на окремі округи. Всього їх 23. Кожен округ має свою так звану ратушу та своє місцеве самоврядування.
Ратуша першого округу міста Будапешт. Уже більше року саме цей населений пункт є містом побратимом Мукачева. І в найближчий рік саме тут обіцяють вирішити з десяток питань міста над Латорицею, як економічних, соціальних, так і культурних.
Наразі співпрацю почали з культурної сфери. За кошти Євросоюзу в Мукачевському замку розпочали повну реконструкцію залу Казинці. На його ремонт виділили кілька десятків тисяч доларів. Та зараз найбільшу увагу посадовці приділятимуть людському спілкуванню. Спонукають жителів свого району частіше приїздити на Закарпаття, а закарпатці, у свою чергу, запрошують до себе в гості. Таким чином і вивчатимуть питання, в яких можлива співпраця двох країн.
És a másik, ami pedig azt gondolom, hogy
Важливо спонукати мешканців Будварського району, аби вони приїхали на Закарпаття, відвідали ваш край. Ми будемо організовувати екскурсії для учнів, аби на місці вони проводили обмін досвідом. Нам потрібне спілкування, бо за останні кілька років Закарпаття трохи забуте нашим населенням. Тому угода про співпрацю сприятиме налагодженню стосунків.
Tanulmányi kirándulásra, kapcsolatfelvételre.
За рік спільної роботи міста-побратими вже провели кілька спільних заходів. Обидві сторони висловлюють сподівання, що співпраця діятиме й в економічній та комунальній сферах, які для населення значно важливіші. Та поки підводять підсумок вже зробленої роботи.
Ahogy mondtam, még nincs egész egy esztendeje.
Ми вже разом з Мукачевом провели кілька зустрічей. Угорці приїздили на винний фестиваль в Мукачеві, а колеги з Мукачева брали участь в тижні книги в Угорщині. Це важливо для наукової сфери, бо наші історики проводили лекцію про аспекти, які зачіпають наші дві держави.
Мер першого округу наголосив, наразі готують і гуманітарну підтримку для закарпатців, адже допомога в скрутний час – це дуже важливо. Наразі готують літній відпочинковий табір для 50 закарпатських дітей на угорському озері Балатон.